Була для нас дуже важка ніч, котрий раз ми маємо обстріл енергетичної інфраструктури міста Харкова. Це була, були трансформаторні підстанції, було влучання двадцяти п'яти шахедів. І як наслідок вщент згоріли ці трансформатори, трансформаторна підстанція, яка заживлювала деякі райони міста Харкова, насправді три райони міста Харкова. І хочу сказати, що так було дуже важко, дуже важко, бо ми працювали, наші працівники комунальних підприємств, крім цього, працівники Харківобленерго працювали всю ніч. Зараз працюємо щодо відновлення енергетичних можливостей. Так, багато вже зроблено і багато абонентів вже з енергопостачанням, вони заживлені, але ще практично десять тисяч абонентів залишаються без заживлення, і головне завдання сьогодні зробити так, щоб якнайскоріше заживити цих людей, цих юридичних осіб, які не мають сьогодні енергопостачання. Взагалі хочу сказати, що ми бачимо тенденцію, коли російський агресор б'є по критичній інфраструктурі, в основному це енергетична інфраструктура. Ми, на жаль, маємо дуже потужні обстріли за останні тижні. Це три обстріли по енергетичній галузі, яка заживлює місто Харків. І насправді дуже важкі наслідки, але хочу подякувати всім, хто долучається до того, щоб робити все можливе для того, щоб якнайшвидше зробити так, щоб у людей було електропостачання, вони були з комунальними послугами. Для нас кожна зима дуже важлива, і проходження зимового, осінньо-зимового періоду, воно несе за собою дуже такий потужний виклик. Справляємось, так, ми справляємось завдяки концентрації ресурсів, завдяки нашим людям, харків'янам, працівникам всіх комунальних служб, харківських теплових мереж, водоканалу, всіх, бо ми Харківобленерго, бо ми об'єднані одною метою пройти опалювальний сезон. І ми сьогодні бачимо тенденцію, яка є, я вже сказав, що за останні тижні фактично руйнується, руйнується енергетична інфраструктура, інфраструктура, яка виробляє електроенергію, генерує електроенергію, це трансформаторна підстанція, це ТЕЦ. І, звісно, на фоні цього ми маємо таку ситуацію, коли ще напередодні зими у нас вже дуже багато трансформаторних підстанцій зруйновано, і тобто Енергопостачання – це дуже важливо, головне в ході опалювального сезону. Тому я казав, що ця зима – це буде дуже важка зима, дуже важка зима, і нам потрібно буде проходити її, буде, потрібно буде сконцентрованим. І, на жаль, не все залежить від нас, від нас, від наших комунальних служб, від працівників Харківобленерго, бо ви бачили от сьогоднішню ніч двадцять п'ять шахедів, які розтрощили трансформаторну підстанцію, і, і все. Тобто сьогодні потрібно буде повністю сконцентрованим, готовим до любих сценаріїв для того, щоб пройти опалювальний сезон.